В останню середу листопада особистий прийом громадян секретаря міської ради Валерія Ксьонзенка розпочався зі звернення Володимира Слуки. Чоловік хоче облаштувати пандус біля квартири.
Оце я був звернувся у липні місяці до голови. Голова пішов на зустріч. У мене син інвалід, 21 год уже, як інвалід першої групи. Він нирнув і поламав шийний позвонок. Йому зараз 36 років. Я звернувся, мер пішов на зустріч. Значить, за місяць вже тут було все готове і рішення ісполкома все було готове. Передали на ЖЕК, хожу, пішло хождення по муках. Хоча він хороший, кажуть, відзивається за його хорошо, ну він мені не посочувствував.
Володимир Михайлович головною проблемою вважає навмисне затягування часу працівниками ЖЕКу.
Условие, что если ручная квартиру, прошу помочь ЖЭКу деньгами. Мне пандус, вы обещали это сделать.
Він мріє, аби його син міг самостійно виходити з квартири, адже у чотирьох стінах життя неповноцінне.
Місяць. Він каже, що подав, щоб поблагодарив.
Валерій Ксьонзенко запевнив, що наразі питання вирішується.
На самом деле Анатолий Соловьевич вам обещал, что этот пандус будет, и он будет, этот пандус. Я сегодня с утра, перед тем, как идти на прием, сейчас задержался, потому что разговаривал с Вашкулатом по этому вопросу. Да, проект готов. Сейчас дано ему указание делать смету, сметную стоимость, да, и мы будем выделять деньги для того, чтобы построить этот пандус.
Ну, кошторис. Ну.
Наступними звернулися дві мешканки провулку Огородній щодо заперечення прорізки вулиці Почаївської.
Справа в тому, що цей провулок чи вулиця прорізається між нашими двома участками.
Участками.
Тобто там є проїзд, але цей проїзд взагалі становить 4,80 від одного гаража до іншого.
Це даже багато. Там 4,20 на початку, 4,50 на кінці гаражів.
Ну, так як сказано, що 4,80, да.
Между вашими гаражами, да?
То якщо прорізається вулиця, ну я хочу запитати, ну яка машина зможе туди заїхати?
Заїзд.
Чим це для наших будинків загрожує?
Да. Чим це скажеться на наших будинках?
Валерій Петрович зателефонував архітектору, аби з'ясувати ситуацію, після чого пояснив жінкам, що вулиці прорізаються лише у тому випадку, коли цього потребують мешканці.
Ну, даже если 20 квартир. 1700, ну, с одной стороны, да. На сегодня, насколько мне объясняет архитектура, что у нас происходит по этой улице. Пока только идет сбор информации, потому что мы же не прорезаем вот улицу, там нам захотелось прорезать, и мы поехали с этими тракторами резать где попало. Нет, это все желание жителей. Если жители там какого-то там местности хотят оформить участки в собственность для строительства, там, если их набирается то количество и все вопросы согласовываются, то тогда улица будет. Если не согласованы эти вопросы, ну как, кто ее будет резать? Ну, 4 тижня
Тому жінкам залишається знайти спільне рішення із сусідами і з'ясувати, чи потрібна їм вулиця і де саме. Далі на прийом прийшов керівник хору народної пісні «Терниця» Анатолій Пономаренко.
Зараз от запрошується колектив, і до мене вчора телефонують, скажімо, з Естонії, телефонують по скайпу, так ми зв'язуємося, і просять, на якому рівні вони можуть кого вони запросити з керівництва. Яким чином, чи зможете ви як представник, чи Анатолій Соловйович, скажімо, ну, поїхати з моїм колективом.
Також Анатолій Миколаєвич попросив фінансової підтримки, адже він каже, що працює на громадських засадах. Секретар міської ради прийняв до уваги прохання пана Анатолія і сказав, що надасть відповідь після того, як розгляне питання. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».